На Рівненщині двоє засуджених з Донеччини заробляли на інтимних послугах. Двоє в'язнів Катеринівської колонії в інтернеті розміщували оголошення нібито від дівчат, які пропонували інтим. Зацікавлені клієнти телефонували засудженим, а потому скидали аванс на картку. Вже встановлено 10 потерпілих, які перерахували від 2 до 5 тисяч гривень. Шахраїв викрили у стінах колонії. Ймовірно, термін перебування там збільшиться.
Продавал интим-услуги, вылаживали объявления, звонили клиенты, брали с них деньги от 2000, там, ну, 5, по-разному. Звонили, сначала представлялся женским голосом и разговаривал с ними женским голосом таким образом. Алло, здравствуйте, вы желаете заказать девушку к себе на адрес или к нам подъехать отдохнуть? Подъезжайте к автовокзалу. Слал их всех на автовокзал, брали предоплату, ну, я не знаю, занимались буквально, может, несколько месяцев.